Шум кавових машин, звук автівок, течія річки, воркування голубів, дзенькіт дзвіночка, цокання підборів, сотні, тисячі, мільйони кроків. Саме так звучу я, Ужгород. Якщо прислухатись, десь зовсім близько лунає сміх дітей, які розганяють птахів, десь чутно шелест липи, зокрема на набережній Незалежності. Ну, бо неспроста цю алею називають Липовою. А знаєте, щосезону я різний. Цікаво спостерігати за тим, як ужгородці та гості міста обговорюють мене у різні пори року. Хтось любить, коли квітнуть магнолії та рожевими барвами вкриваються мої сакури. Коли в парках на набережних тепло, тому так і хочеться посидіти під липами біля річки і спостерігати за зграєю качок. Ну або качки. Коли сліпуче сонце о 21-й годині насичує інстаграм фотографіями червоними барвами. Та ось такий я, любимий Ужгород. А на смак я який? Як добре підсмажені кавові зерна арабіки, як ванільне шоколадне морозиво, як солодкі вафлі. Ех, аж їсти захотілось. Знаєте, в мене ще багато позитивних сторін, красивих місць, що ховаються у непомітних вуличках. Проте мої дороги давно розійшлися по швах, не загоюються, а мої легені дерева часто ламають, мої історичні будинки розписані вандалами. Я не ідеальне місто, але намагаюся ним стати. Головне трішки почекати, і тоді про мої виноградинки, сакури, історію та красу дізнається увесь світ. Залишилось тільки піднапружитись усім, і згодом все буде. Все обов'язково буде.